У питанні посилення власних збройних сил як гарантії безпеки США майже усі кандидати звучали в унісон. Вони обіцяють збільшити витрати на армію та на підтримку військових після завершення служби. Ця тема є особливо актуальною сьогодні. одинадцятого листопада у США відзначають державне свято День ветеранів. Як повідомляє моя колега Юлія Ярмоленко, багато сучасних ветеранів у США, коли залишають службу у збройних силах, не завжди можуть адаптуватися до цивільного життя і знайти нову роботу. Подробиці у сюжеті.
Коли молодий ветеран Джошуа Пелінг повернувся із армії, від працедавців чув лише відмови.
As veterans, we don't ask for handouts.
Ми, ветерани, не просимо милостині, нам лише потрібний шанс.
Um, we just want that chance. And I know many employers that I approached um, upon getting out didn't want to give me a chance.
А багато працедавців, до яких я звертався, не хотіли мені його давати.
В армії Джошуа обслуговував гелікоптери, але в цивільному житті його навички виявились незатребуваними.
Again, really felt like I had some skills to provide to the world.
Я мав навички, якими міг би поділитися зі світом, але були моменти, коли я розумів, що опинився у глухому куті.
Uh, there were there were some times that I did feel stuck.
Після терактів одинадцятого вересня Сполучені Штати надіслали сотні тисяч військових до Афганістану та Іраку. Однак понад сім відсотків із тих, хто служив після дві тисячі першого року, нині не мають роботи. Це вище за загальнонаціональний рівень безробіття.
There are skills that we use to prepare for war and to that we use in war.
Ми маємо навички, які використовуємо для підготовки до війни і у самих бойових діях.
When we take those home and we come back, there are all sorts of stigmas that are associated with that.
Коли ми повертаємося із ними додому, зіштовхуємося із різними стереотипами про військових, які існують у цивільному житті.
Так Джошуа поневірявся протягом трьох років, але нещодавно почув про неурядову організацію ен ес два Serves, яка тренує ветеранів у сфері управління даними, індустрії із великим попитом на працівників. Віце-адмірал у відставці Джо Кернан веде тримісячну програму.
They could come here with virtually nothing. And four or five of them have come here for nothing.
Вони приходять сюди з нічим, просто з вулиці, не маючи житла і роботи, і кажуть: «Слухайте, я маю пройти цей курс.
They came off the street. They, they didn't have any place to live. They didn't have a job.
Все моє життя, все, що я маю, вміщується у мою машину».
And they said, listen, I got to go through this course. This is my life. I, everything I own is in my car.
Програма перевернула життя багатьох молодих ветеранів, бо забезпечує стовідсоткове працевлаштування.
They need a future.
Їм потрібне майбутнє, можливість прогодувати родини, їм потрібно відновити впевненість у собі.
They need to be able to take care of their families. They need to develop some level of self-confidence in the civilian community.
Нині і Джошуа нарешті відчуває в собі сили рухатись далі.
The change has been, you know, unbelievable, and it's just been an incredible journey.
Зміни неймовірні. Тепер я маю мету і з надією дивлюсь у майбутнє.
I have.
Юлія Ярмоленко, Голос Америки.